Напередодні літнього сезону буде доречно згадати про такий необхідний автомобільний аксесуар, як тент. Сьогодні ми коротенько подивимось на лінійку наших тентів і відповімо на питання від покупців. Лінійка тентів Vitol представлена у моделях. Їх зручно переглянути на сайті, орієнтуючись на основні моменти, які легко обрати по фільтру також на сайті. Тип кузова – джип або мінівен, седан, хетчбек, розмір тенту, враховуючи довжину, ширину, висоту вашого авто у розмірах S, M, L, X L, два L та три L. Є три варіанти тканини. І наостанок, яка упаковка вам зручніше по трьох видах пакування – у мішечку, у коробочці та у зручній сумці з ручкою. А тепер давайте одягнемо наш тент та відповімо на питання клієнтів. Як обрати розмір тенту? Зараз на прикладі автомобіля нашого оператора ми підберемо тент на нашому сайті. Наш автомобіль Mitsubishi Lancer десять в кузові седан має такі розміри. На сайті є таблиця відповідності розмірам. Для нашої машини нам підходить тент типу сі сі, тип кузова седан. Чи зручно одягати тент самому? Так, дуже легко, швидко і зручно. Самі подивіться, одягли всього за три хвилини. Кишені для бічних дзеркал не підійшли? Змійка не відчиняється біля дверей водія? Якщо ви вірно підібрали розмір тента, то кишені і змійка повинна підходити ідеально. А чи захищає тент від вологи? Так, звісно, він виготовлений з вологостійкої тканини, яка не пропускає воду та ультрафіолет, стійкий до плісняви та грибка. Чи добре тримають гумки? Так, все гарно кріпиться резинками по низу авто. Чи міцний тент? Так, усі моделі тентів мають подвійний шов для підвищеної міцності. Матеріал безпечний і м'який, не дряпає поверхню автомобіля. Чим відрізняється бюджетний варіант від дорогого тенту? Відповідаю, підкладкою. Бюджетні тенти без захисної підкладки більше підходять для літа та весни. Який тент краще обрати для зими? Моделі з підкладкою. У цих моделях передбачена підкладка, яка захистить корпус від примерзання і дрібних подряпин. Який розмір тента обрати для універсала? Для універсала, як і для інших типів кузова, дивимось таблицю розмірів моделі тента, яка вам так сподобалась. Зазвичай це ікс ель на джип та мінівен, або ейч сі три одиниці нуль шість чотири ікс ель з розмірами чотириста вісімдесят два на сто сімдесят вісім на сто двадцять п'ять сантиметрів. Цей тент, до речі, з'явиться в асортименті компанії Vitol у квітні. Ну от і все. Сподіваємось, тепер ви швидко та зручно оберете модель тента, захистите своє авто, а якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх у коментарях. До зустрічі! Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал Vitol.